Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Націй, група Є, збірна Чехії у себе вдома приймала збірну Грузії. 2-1, Чехія перемагає. Сьогодні я би хотів би про даний матч поговорити. Ну, давайте тоді все розпочнемо по порядку. Чехія 4-3-3, стартова розстановка Чехії, Коварж у воротах, Холиш, Ємелка захисники, Баріл, Цофал по флангах, Крал, Черв, Шульц, трійка півзахисників, Клімент, Глужик, Черний у нападі. Це стартова розстановка Чехії. Грузія 3-5-2, стартова розстановка грузинів, Георгій Мамардашвілі у воротах, Каше, Гвелесіані, Двалі, трійка захисників, Китишвілі, Чакветадзе, Кочорашвілі, трійка півзахисників, Какабадзе, Лочошвілі, латералі, Жорж Мікаутадзе та Хвіча Кварацхелія у нападі. Це стартова розстановка Грузії. Ну, тепер давайте безпосередньо про сам так матч говорити. Ну що ж, вже на третій хвилині чехам вдалося рахунок відкрити. Все розпочалося з діагоналі, тобто Грузія дуже високо пішла пресингувати. Ідеальна діагональ від захисника чеської збірної. Гложек дуже здорово за м'яч поборовся. Потім зробив таку скидку, ну, дуже хороша справді вийшла скидка у Гложика. Ну і далі Клімент так п'яткою скидає на Шульца. Ну і Шульц, ну, де-факто вже розстрілював Георгія Мамардашвілі, ідеально викотили м'яч на Шульца. Ну і Шульц з метрів так 14 без супротиву абсолютно спокійно пробиває в протихід Георгія Мамардашвілі, рахунок у матчі відкриває Шульц. 1-0, чехи в рахунку повели. В принципі, Грузія непогано виглядала. В принципі, футбол був такий рівний. Непоганий був шанс у Жоржа Мікаутадзе, щоб забити, відбив там воротар Коварж. Ну, в кінці кінців чехи саме подвоїли перевагу, штрафний вдалося чехам заробити з метрів так, ну, такий штрафний дуже небезпечний. 21 метр був до воріт. Гложек пробиває, пробиває низом, Гложек низом пробиває і забиває зі штрафного. 2-0, Гложек перехитрив, і справді перехитрив усіх, пробив низом, тобто низом пробив, тобто він стінку не перекидав, він просто пробив низом, стінка так підпригує, удар йде низом і в ближній кут залітає м'яч в сітку воріт Георгія Мамардашвілі. Георгій Мамардашвілі і сам такого не очікував. 2-0, чехи подвоюють перевагу. В принципі, після двох забитих м'яча можна сказати, що Чехія все-таки гру контролювала, і справді Чехія вигравала в два м'ячі, Чехія дуже здорово захищалась. Але Грузія не здалася, і в другому таймі Жорж Мікаутадзе з передачі Какабадзе один м'яч відквитав. А по правому флангу дуже здорово ця атака пройшла, ну і Жорж Мікаутадзе Дуже справді Жорж Мікаутадзе, неймовірний нападник, розібрався як слід. Жорж Мікаутадзе пробив ближній кут та забив. До речі, Кухта, Провод, Хітіл, Лінгр вийдуть у Чехії на другий тайм. Зізівадзе, Давіташвілі, Лобжанідзе та Георгій Гочішвілі з Міквабішвілі вийдуть у Грузії на другий тайм. А я вам хочу сказати, що матч був на три результати. І справді Чехія могла забити третій гол, але і Грузія могла відігратися, і справді. Грузія могла відігратись, там просто золотий буде там шанс в кінці поєдинку Лобжанідзе, якщо не помиляюсь, там взагалі буде шанс, золотий просто буде шанс, коли він пробивав на 90 плюс першій хвилині там п'ятку, і там Хвіча дуже здорово віддав. І все, супер момент, удар п'яткою і витягує Коварж цей удар. Просто якийсь неймовірний був шанс у Грузії, щоб врятувати цей поєдинок. Ну і емоції футболіста Чехії. Ну і емоції футболіста Чехії. І справді для Чехії це була важка гра, але Чехія перемагає, і ось це емоції якраз той футболіста Чехії. Там ще конфлікт ось тут якийсь був. Ну, давайте до статистики переходити. Грузія більше володіла м'ячем, тотальний контроль від Грузії 65 на 35, але ось за ударами саме чехи перестріляли Грузію 14-11 за ударами та 6-5 за ударами в площину і 10-6 за кутовими, хоча володіння було більше в Грузії. Чи по упущеним нагодам була рівновага 2-1 по гольовим шансам, дві гольові нагоди у Чехії, одна гольова нагода упущена, в Грузії був один гольовий момент, я так розумію, це вже на останніх там хвилинах ось цей удар п'яткою і один гольовий шанс ось це якраз та й був упущений, ну я так думаю. А Чехія грала більше без м'яча, але Чехія із свого 35% контролю витиснила два голи. Ну, а Грузія, в принципі, 65%, да, дуже, ну я ж кажу, тут вдвічі більше передач майже в Грузії. Грузія більше володіла м'ячем, але Чехія дуже здорово і справді захищалась. Дуже компактно Чехія діяла. Ну, Чехія така команда фізично дуже сильно підготовлена. Ну, 608 передач у Грузії, 521 передача точна, 85% точність. Передачі чехів 317 передач, 244 з них точними були та 76% точність передачі. З 14 ударів у Чехії 6 ударів в площину, 3 повз ворота, 5 ударів заблокованими були. У Грузії 11 ударів, 5 ударів в площину, 1 удар повз ворота, 1 влучання в каркас воріт та 5 ударів були заблокованими. По успішних відборах краще була Грузія, 9 успішних відборів у гостей, 64% успішності. В Чехії було 8 успішних відборів та 53% успішності. По 4 сейви зробили воротарі, 35-19 по винісі м'яча, 5-3 за перехопленнями.
Ну і 13 порушень правил в Чехії, 5 жовтих карток, в Грузії 10 порушень правил, 5 жовтих карток. А найкращий футболіст цього матчу, я вважаю, що саме Адам Гложек найкращий футболіст цього матчу. Він забив зі штрафного, плюс у першому забитому м'ячі дуже велику роль зіграв Адам Гложек. Ну, я саме Адама Гложека обрав найкращого футболіста матчу. Підсумок. Я вважаю, що в принципі Грузія на поразку не награла. Я вважаю, що матч таки був рівний. Матч був рівний. І справді Грузія чехам не поступалася. Якщо брати моменти, я вважаю, що в принципі Грузії навіть, можливо, навіть і небезпечніше були моменти, ніж у Чехії. Але Чехія перемагає, ну і не скаже, що це все-таки не по ділу. Чехія дуже самовіддано діяла, і справді чехи хотіли перемогти. Але я все-таки вважаю, що, напевно, нічия була б таким рахунком більш справедливим. Але Грузія поступається, Чехія, відповідно, перемагає. І давайте подивимось тепер підсумкову турнірну ситуацію в групі. Чехія виграє групу після 6 турів. Чехія набирає 11 очок, одна поразка якраз від Грузії 1-4 в першому турі. Дві нічі та 3 перемоги, 9 забитих м'яча у Чехії, 8 м'яча пропущено та плюс 1 різниця забитих та пропущених. Грузія третя, у Грузії 7 очок, 7 забитих м'яча у Грузії, 6 м'яча пропущено та різниця забитих та пропущених плюс 1, але Грузія вище за Албанію, тому що у Грузії якраз таки краща різниця забитих та пропущених. Тобто Грузія залишається у дивізіоні Б, в будь-якому випадку Грузія залишається у дивізіоні Б, ну а Чехія, відповідно, підіймається до дивізіону А, до вищого дивізіону підіймається Чехія. Україна друга, в Україні 8 залікових балів, Албанія четверта, в Албанії також 7 залікових балів. А Чехія 2, Грузія 1. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!